Вітаю всіх любителів гомеопатії. Ви на каналі Мистецтво гомеопатії і я вітаю підписників та гостів каналу. З вами я, лікар-гомеопат Тетяна Коломієць. Продовжуємо мандрувати гомеопатією. Я настільки закохана в гомеопатію, що ну, не перестаю дивуватися, як гомеопатичний метод лікування ну, пов'язаний з людиною, пов'язаний з її і характером, і темпераментом, і зовнішнім навіть виглядом. Тема сьогоднішня – це гомеопатичний препарат Ціна. Ціна – це препарат, виготовлений з такої рослини, як полин. Полин відноситься до сімейства складноцвітих або айстрових. І в далекі, далекі часи цю рослину привозили із Середземномор'я для лікарів, тому що рослина полин, який ріс у країнах Західної Європи, відрізнявся своєю позитивною дією, оскільки в теплому кліматі Середземномор'я полин проявляє більш краще свою лікуючу дію. Тепле повітря діє на полин дуже позитивно, що відноситься і до дітей, яким рекомендовано цей препарат. З давніх давен полин, траву полин використовували для позбавлення від глистів, тобто від кишкових паразитів різних. Дійсно, інфікування кишковими паразитами є показанням для призначення гомеопатичного препарату Ціна. Слово «проти» дуже, дуже дивно, дуже чудесно передає суть цього е, дитячого типу. Потрібно сказати, що в гомеопатії дуже широко представлений, представлене сімейство складноцвітих. Це і хамоміла, арніка, календула, кульбаба, тараксакум, лопух, арктіум, ну і багато інших, абротанум, артемізія. Кожен препарат сам по собі цінний, але у них є дещо спільне. І е, Якщо е, говорити про е, що їх поєднує, так, те, так це те, що е, це типові дитячі ліки, і е, вони м, приймаються часто тоді, коли е, діти починають усвідомлювати своє місце серед свого оточення і свої відносини з оточуючими. Їх я сформоване, і в них виникає почуття, що їм потрібно якимось чином захиститись від оточення, що їм потрібно, ну, скажімо, захищатись від зовнішнього світу. І діти сімейства складноцвітих роблять це за допомогою імунної системи, як в прямому, так і переносному смислі. Захист – це природня реакція на ситуацію, яка є загрозливою. І цікаво, що потенційною загрозою є все для типу таких дітей. І оточення, і кожна зміна чогось, якоїсь звички, якогось навіть зміна одягу може викликати якусь таку негативну, неспокійну реакцію дитини. Я вже не говорю про те, що коли дитина зростає в атмосфері якісь дезгармонічні, там такій дитині, звичайно, погано, і вона захищається іменно таким способом. І спосіб цей називається, ну, не можна сказати бунтарство, тому що воно ще не усвідомлене, а от слово проти, вона протистоїть цьому, протистоїть е, ну, загрозі, протистоїть е, небезпеці, яка може її загроджу, за, е, може, її, е, може бути в її оточенні. Діти Цина дуже вразливі, їх, ну, скажімо так, границь, у них відсутні границі, і все, що відбувається навіть не в їх сім'ї, для них дуже сприймається, скажімо, негативно, оскільки в них ніжна, хрупка, вразлива нервова система. Якщо такі дітки здорові, і атмосфера навколо них гармонійна, добра, позитивна, вони спокійні, врівноважені, граються собі, з ними все гаразд. Але якщо вони захворіють, А хвороба для них теж є щось незвичне і щось загрозливе, дуже загрозливе. Вони втрачають спокій і стають надзвичайно такими неспокійними і достають, приносять дуже багато, завдають багато клопоту батькам. Вони плачуть, хничуть, вони просяться на руки, коли їх брати на руки, вони тут же сповзають, ну, тут же сповзають з рук. Вони просять якусь іграшку або якийсь предмет, отримавши їх, вони кидають ним. І причому стараються кидати навіть, щоб попасти в когось. При цьому вони можуть, ну, звичайно, плакати, кусатись, битись, кидатись навіть своїми любимими іграшками. Тобто вони ведуть себе таким незадовільним чином, що батьки, ну, важко переносять це, і вони навіть не знають, що таке з дитиною трапилось. Тут зразу хочу пригадати і розповісти про випадок, який в моїй практиці був з таким препаратом Ціна. На прийом прийшла мама з дитиною, якій не було ще повних два рочки. Зайшовши в кабінет, ну, вона дитину несла на рук, на ручках, на руках вона її поклала на підлогу. Дитина тут же почала плакати, кричати, щось там, ну, проявляти своє незадоволення. Мама сказала, почала свою розмову таким чином, що лікарю, я вас дуже прошу, будь ласка, дайте мені чогось, випишіть мені чогось заспокійливе, тому що моє терпіння, скажімо, вже закінчується, я не можу, мені дуже важко. Мені дуже важко перенести характер, і що це з моєю дитиною таке робиться. Вона дуже неспокійна, вона, ну, її важко чимось заспокоїти, вона, в неї поганий апетит, їй нічого, я не можу нічого підібрати, що їй, що їй хочеться. Те, вона, те, що вона ніби почала їсти, потім вона знову не їсть. І одним словом, такі проблеми, з якими я, я вже не можу, не можу справитись, допоможіть. Так, дитина, як я вже кажу, не була дуже неспокійна, вона старалась то на вікно залізти, то до мами знов на руки, то зі стола щось кидати. Ну, одним словом, дуже важко було робити прийом, але все-таки, що я вияснила, що у дитини, дитина проходила різного роду консультації, невролога, ну і всіх лікарів, які можна було. Нічого підозрілого патологічного в дитині не було виявлено. Єдине, що, що було відмічено, що в аналізі крові у дитини збільшені еозинофіли, десь більше двадцяти відсотків. Ну, недовго думаючи, я призначила препарат Ціна. І при, причому рекомендувала приймати його, приймати його на період, коли місяць проходить фазу, свою останню фазу так званого спадаючого місяця, тобто на фазі спадаючого місяця. Через якийсь час, через, може через місяць, може навіть менше, коли вони поприймали препарат, мама телефонує і доповідає, що в дитини, ну, почали лізти, вилазити паразити, гострики. Ну, і давала рекомендації, і десь через, ну, близько трьох-чотирьох місяців дитинка знову з мамою, уже з батьком на прийомі. Батько захотів уже лікуватися, там якісь там проблеми в нього були, вже батько прийшов. Батько з дитиною на ручках сів, і ви, ви не повірите, але дитину не було, неможливо було впізнати. Весь час прийому вона просиділа на руках, кидала на мене тільки такі погляди, кутиками своїх губ вона посміхалася, вона не проронила жодного слова. Вона, ну, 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 це була зовсім інша, зовсім інша дитина. От така, от така, е, е, от така гомеопатія і от така цина, яка дуже допомагає таким е, діткам. Що ще можу розповісти, на що ще можу звернути увагу? Як замітити, що дитині потрібна цина? По-перше, такі дітки люблять колупатись в носі, такі дітки мають темні круги під очима і, значить, такий блідо, синьо-блідий трикутник навколо носа і роту. Такі дітки неспокійні навіть коли вони сплять, тобто в стані спокою. Вони можуть плакати під час сну, вони скреготять зубами. Ну, потрібно сказати, що діти типу беладони, туберкулінума теж схильні скреготати вночі зубами.
Надзвичайно змінюється їх поведінка, вона стає надзвичайно неспокійною, коли прорізуються зуби. У них може підніматись температура, послаблюватись стул, ну і вони стають такими неспокійли, такими неспокійними, знервованими і тому подібне. Заміч, за, замічено, що для таких дітей, типу Цина, характерна часті зівання. Цьому типу лікарств, цьому типу ліків може відповідати навіть такі серйозні неврологічні порушення, як епілепсія і все, що з цим пов'язано. Діти, які страждають епілепсією і мають таку характеристику цини, вони мають ауру епі, їхня аура епі характерна тим, що на початку цього нападу у них таке, таке відчуття, що вони чогось налякалися, вони можуть кричати, і в них напружується все тіло, вони ніби такими стають, як струнка натягнуті, така, така рухомість, вони, їхнє тіло, ну, значить, якби налите чимось, воно, ну, не може рухатися, воно ну, ну, відчувається така м'язова напруженість всього тіла. Такі показано діткам, які ну, вночі кашляють, навіть сильно кашляють, днем вони здорові, а вночі на них нападає такий кашель, навіть такий вологий кашель, вони навіть просипаються, можуть сідати, не реагувати навіть на якісь запитання, на, на слова мами, а потім знову лягають спати і вранці встають, з ними все нормально. Тобто ознак якихось порушеного стану в них немає. Замічено, що такі дітки вже в старшому віці можуть мати такий, значить, апетит підвищений, але вони не поправляються. Або навпаки, у них апетит поганий, в якісь тільки періоди вони чогось там їдять. Ну і, звичайно, люблять дуже солодке. Інколи їх, значить, з'являється таке бажання солі, соль, сольоне вони люблять.
Потрібно сказати, що е, по своїй природі діти Цина дуже живі дітки, вони мають сильну волю і міцний темперамент. Ну, на сьогодні все. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ваші, ваші історії, ваші якісь спостереження з цього приводу. Буде дуже цікаво. І, як завжди, далі буде, далі багато цікавого. До зустрічі!